Кермо, що кермує самостійно на швидкості 70 км за годину. Випробування не для кожного. Утім, інженери компанії Daimler розслаблені. Зрештою, вони це вигадали.
Dieses Fahrzeug ist in der Lage, automatisiert zu fahren.
Цей транспортний засіб може їхати в автоматизованому режимі.
Das heißt, wir haben einen Fahrer an Bord, der die Systeme überwacht.
Це означає, що в нас є водій, який наглядає за системою керування, але автобус їде абсолютно самостійно.
Das Fahrzeug fährt allerdings komplett eigenständig. Es fährt eigenständig die Haltestellen an, öffnet die Türen, schließt die Türen, fährt eigenständig wieder von den Haltestellen weg und ist in der Lage, sich selbst auf der kompletten Linie eigenständig zu bewegen.
Він сам під'їжджає до зупинок, відчиняє та зачиняє двері, від'їжджає від зупинок. Він в змозі рухатися усім маршрутом цілком автономно.
Багато що тут по-іншому. Камери замість дзеркала заднього виду, водій дивиться на дисплеї. Пасажири сидять на диванчиках. Поручні нагадують дерево. Квиток, звісно, цифровий. І у водія поменшало роботи.
Ich bin zur Überwachung da.
Я тут лише наглядаю, більше нічого не роблю, як бачите.
Ich mache eigentlich ja nichts mehr, das sehen Sie ja.
Навіть якщо хтось з'являється на дорозі, комп'ютер м'яко гальмує. Основне в безпілотному керуванні – питання безпеки. Саме тому автобус вщент наповнений електронікою.
Das sind die Nahbereichsradar, davon haben wir 4 Stück, die das gesamte Umfeld um die Fahrzeugnase sehen.
Ось тут розміщені радари короткого радіусу дії. Вони бачать усе навколо передньої частини автобуса. Також є радар далекої дії, який розпізнає об'єкти на відстані 200 метрів, що корисно і для автомобілів, що їдуть попереду.
Und wir haben ein Fernbereichsradar, das Objekterkennung bis zu 200 Meter Entfernung gut ist.
На додачу до радарів працюють 19 відеокамер та система GPS. Через радіосигнал автобус скоординований зі світлофорами. Утім, в реальності щільний міський трафік перевантажив би систему. Автобусові необхідна власна смуга руху. Тунелі для нього не проблема, навіть якщо там немає GPS-сигналу. Після року конструювання Daimler представив свій винахід публіці. Поки це лише прототип. Утім, концерн вірить, що на такі автобуси буде попит через швидкий ріст мегаполісів.
Überall auf der Welt machen sich im Moment die Stadtplaner Gedanken, wie denn Busse einen wichtigen Teil des Transports innerhalb der Städte erledigen können.
В усьому світі планувальники міст переймаються тим, як автобуси могли б взяти на себе вагому частину перевезень в місті.
Der Vorteil der Busspuren ist, dass sie relativ schnell und
Перевага автобусних маршрутів полягає у тому, що їх легко і вигідно прокладати, тоді як метро дуже дороге і будується роками.
preiswert zu erstellen sind, während U-Bahnen sehr teuer sind und viele, viele Jahre brauchen.
Що клієнти захочуть купувати – високотехнологічні автобуси чи вже звичні, покаже час. Незалежно від цього, Daimler хоче вже за кілька років вийти на ринок із безпілотними автобусами.